шістнадцятого жовтня Шосткинська громада віддала останню шану земляку-захиснику Анатолію Кузьменку. Рідні і друзі зібрались на Алеї Слави, щоб провести героя в останню путь.
Війна триває, випробовуючи на витривалість та стійкість і міць. Попри дощ і холод, наші військові наближають перемогу заради тих, кого люблять. А ми тут чекаємо, сподіваємося, віримо, дякуємо кожному воїну за звільнені метри рідної України. Це наше спільне, всенаціональне горе, втрата синів і дочок неньки України.
Всі цінували його за відповідальність і працьовитість.
На роботі Анатолій Миколайович користувався високим авторитетом. Як спеціаліст, за глибокі знання його з повагою називали професор. У дві тисячі чотирнадцятому році наш земляк став на захист незалежності батьківщини. Понад рік воював у зоні АТО ООС. Минуло десятиріччя, і чоловік знову приєднався до Збройних сил України.
Після проходження навчання Анатолій Кузьменко воював у складі десантно-штурмової бригади. На фронті виконував обов'язки стрільця-снайпера.
Вдома на Анатолія з нетерпінням чекали мама Галина Іванівна, улюблена донечка Вікторія та брат Олег, також військовий. Саме вони були для чоловіка найріднішими людьми на всьому світі, з якими він дуже сумував і не хотів нічим засмучувати. У мене все добре, все нормально. Звично відповідав він на всі запитання про фронтове життя. Незважаючи на проблеми зі здоров'ям, ніхто і ніколи не почув від нього жодної скарги.
вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року він перестав виходити на зв'язок. З того часу вважався зниклим безвісти.
У тривогах і молитвах, і надіях спливали дні, тижні, місяці. Минув і день народження, п'ятдесятирічний ювілей Анатолія. За долю чоловіка переживало багато шосткинців, від рідних і друзів до колег і сусідів, яким він допомагав. Сьогодні герой вдома. Він повернувся до рідного міста, але на щиті.
Це невимовне горе втрати найріднішої людини розділяє з близькими захисника Шосткинська громада.
Війна забирає найкращих, найсміливіших, тих, хто без страху став на захист нас з вами. Висловлюємо щирі співчуття рідним. Нехай Його загибель пам'ятається всіми нами як подвиг в ім'я миру, в ім'я нас, в ім'я світу, світла. Схиляємо в скорботі голови разом з вами. Тримайтесь. Вічна пам'ять герою і вічна слава.
Чорним крилом знову наше місто огорнула звістка. В рідне місто на щиті повертається герой, людина з великої літери Кузьменко Анатолій Миколайович. На сьогодні він дорослий чоловік, мужній, який захищав нас і нашу державу, неньку України, від рашистських загарбників клятих яких. Але для викладачів навчального закладу він запам'ятався усміхненим учнем, дитиною, який назавжди міг прийти до, на допомогу в будь-який час, не тільки своїм друзям, але й для рідної сім'ї, для рідних і близьких. Колектив нашого закладу приносить щирі співчуття рідним та близьким. Герої не вмирають, герої йдуть на небо білими янголами. Слава Україні!
Шосткинська громада в скорботі і печалі. Клята війна, клята війна забрала ще одного нашого героя. Героя, який поклав за нас з вами своє життя. Ми будемо вічно пам'ятати всіх своїх героїв. Співчуття рідним, близьким.
Особливо проникливо звучали слова капелана військової частини, де служив захисник.
Господь створив цю землю і населив її великими народами. Є дуже багато різних народностей, до яких себе причисляють ті чи інші люди. Але серед сотень різних народностей є дві основні. Це є люди і це є нелюди. Люди, які живуть в Україні, які люблять свою Україну, які люблять Бога, які люблять своїх рідних і близьких, які будують своє життя, продовжують своє життя. І є ті, як два брати, Каїн і Авель, який себе називав братом, аж тут підступно замислив план і прийшов вбивати. То які ж вони нам брати? Українці, які називають себе братами, ми один до одного по-братськи ходимо з хлібом, беремо хрест в руки, так ми ходимо. І зовсім по-іншому в наше життя увірвалися ті, які недавно називали себе лукаво братами.
Священник нагадав, що Господь дав кожному вічну душу і тимчасове тіло.
Тимчасове тіло дав для того, аби людина просто здала свій екзамен. Екзамен на людяність, екзамен на любов, екзамен на те, щоб називатися дійсно людиною. І сьогодні ми, стоячи в цьому жалобному місті, біля Тіла нашого брата, батька, сина. Ми сьогодні плачемо, тому що великий сум в наших серцях, великий сум в наших душах. Наші серця і наші душі вже пошматовані багатьма порізами від таких тяжких звісток, коли на фронті гинуть самі сильні сини і доньки цього народу.
Священнослужитель переконаний, що шлях відважного воїна завершився на небесах, де він доєднався до небесного воїнства.
Брате, ти достойно тримав землю, ти як в чотирнадцятому році не побоявся, взяв до рук зброю і виконав свій обов'язок. Так само, як прийшов час Великої війни, ти взяв до рук зброю, маючи багато хвороб, ти не забоявся, взяв на себе відповідальність, можна сказати, одної з найскладніших і найнебезпечніших військових спеціальностей. Це спеціальність стрільця-снайпера. Ти не побоявся і з великої своєї любові пішов і захистив. Ти переміг, і Господь тебе забрав на небеса.
Отець Дмитро закликав шанувати тих, хто захищає Україну, та піклуватися про рідних загиблих героїв.
Я дуже прошу, щоб ви не закривали свої серця, ви не закривали свої погляди від тих дітей, які залишилися без батьків, від тих мамів, які залишилися на даний момент від своїх, без своїх синів і без багатьох дочок, тому що дуже багато посестер також віддали своє життя, захищаючи Україну. Повірте, зараз, стоячи на цьому місці, ми маємо собі кожен сказати, що не тільки за Вікторію, не тільки за маму він віддав своє життя, а він воістину своє одне єдине життя віддав за кожного з нас. Я дуже прошу, допомагайте сім'ям тим, тому що, повірте, всі ті, біля кого, біля пам'ятника кого стоять прапори, вони дуже хотіли вірити і вірити в те, і дивитися, як зростають їхні діти. Але ворог забрав їхнє життя. Не відвертайтеся, будь ласка, від побратимів, тому що, дивлячись на військовослужбовця, ми дуже часто бачимо перед собою кремезного чоловіка з дуже серйозним поглядом. Але повірте, дуже часто за цим серйозним непохитним поглядом скривається поранена душа і поранене тіло.
Війна для кожного нашого захисника – це надзусилля, це лицарство і цей тернистий шлях через втрати і страх – шлях до перемоги. Її наближав і Анатолій Кузьменко. Шосткинська громада вшановує пам'ять про мужнього захисника, прощаючись з ним.